Мудра для відновлення аури. Ця мудра дуже легка і вона допоможе вам швидко відновити цілісність своєї аури та гармонічний стан. Що для цього треба зробити? Треба пальчики взяти в замочок і зробити такий трикутничок і покласти на рівень першої, третьої чари і закрити очі і просто дихати в унісон зі своїми ручками, відчуваючи, як легко і природній ваш подих. Вдох, видих, легко і природньо дихаємо. В такому положенні будьте скільки відчуваєте. З'єднайтесь з божественним потоком, з потоком ваших рук. І просто дихаємо і насолоджуємося процесом. Цю мудру можна робити тоді, коли ви відчуваєте себе якоюсь розбалансованою, не в дусі, і просто перед початком дня та можна перед відходом до сну. Дякую за увагу!